Колеги, доброго дня. Я хочу звернутися сьогодні до вас з одним питанням, яке вже давно мене турбує. Це питання з приводу вручення обвинувального акту та реєстру до нього там, значить, при закінченні досудового розслідування. Ну, якщо, скажімо, наш підзахисний знаходиться на волі, то це не викликає якихось там складнощів. Але от якщо наш підзахисний знаходиться в СІЗО, то тут правоохоронці, а саме, значить, слідчі слідчого відділу там і прокурор, який наглядає за цією справою, ну, то вони там починають викрутатися. Що ж вони роблять? На протязі вони закривають людину. Потім 2 місяці, в принципі, там шалтай-болтай, хто що хоче, то і робить. От адвокату жодного документа, ну а там, якщо і звертаєшся, то якісь дають, якісь хочуть, не дають. От, на адвокатські клопотання з приводу проведення якихось процесуальних дій, то вони просто плювати хотіли з висоти. Але їм надзвичайно срочно, терміново, обов'язково чомусь починає бути потрібним адвокат під кінець, значить, досудового розслідування. З тим, щоб вручити оце обвинуваченому обвинувальний акт та реєстр. Але перед цим вони в цей же день за півгодинки хочуть це все оформити, щоб ще й ознайомитися з матеріалами справи. Ну, на сьогоднішній день вже кожен адвокат знає, що в матеріалах, як правило, збирається щонайменше 100 сторінок. Тобто, якщо навіть простенька справа, один том, то там обов'язково буде десь до 100 сторінок. І оце вони хочуть, щоб підзахисний за півгодинки швиденько-швиденько, як та суддя швиденько, швиденько з Подільського ознайомився з матеріалами, підписав протокол про ознайомлення, підписав, значить, розписочку, що отримав обвинувальний акт, адвокатик його хай підпише. Все, він матеріальчики взяв і побіг до прокурора, що відзвітувати. Отак вони роблять. І оце вони дзвонять до адвоката, кажуть, ви швиденько прибіжіть, будь ласка, до СІЗО, давайте завтра на 10 годину, бо час же ж тут закінчується, вже ж завтра все, завтра закінчується 2 місяці досудового розслідування. От ми швиденько все оформимо, а якщо вам навіть треба, то я до вас навіть прибіжу. А, ви хочете ознайомитись, то я до вас прямо зараз прибіжу, зустрінуся, де ви хочете. А де ви зараз є? Один мені капітан каже. Та я кажу, та я на Петрівці книжку купляю. То от ви не хвилюйтеся, я підскочу навіть до вас на Петрівку, і ви там ознайомитесь. Ну вам що там, перефотографувати? То що ж там, там небагато, там всього-навсього там Один том. Ви тільки підпишіть, і все буде гарно. Отак вони роблять. І оце в останній день вони втуляють, пробують втулити обвинувальний акт, а також що? Втулити реєстр, а також що? Отримати повісточку, отримати, вибачаюсь, розписочку, а також що вони хочуть? А вони ще хочуть на протокольчику отримати підпис, що ознайомився. Так от, така практика, звичайно, і приводить до того, що потім завалюють наші суди всяким непотребом, хламом якимось з слідчих відділів, завалюють ті суди роботою без кінця. Ну а ті мусять, бо ж зареєстрували в канцелярії, та хіба ж так можна? Та хіба ж цього вимагає взагалі Кримінально-процесуальний кодекс і принципи? Ні, звичайно. Та от я всіх закликаю, якщо у вас от до того доходить, то ви пишіть, будь ласка, їм клопотання про ознайомлення з матеріалами в вашому офісі. Хай вони до вас в офіс прийдуть, принесуть, а ви маєте на це час. До того ж, вони вас мають повідомити за 3 дні до якоїсь конкретної процесуальної дії. Вони вас мають повідомити ще й повісткою, бо тільки повістка письмова і розпис на неї в поштовому відділенні або на документі, який поступає, приносить поштарка, і є посвідченням того, що ви в законному порядку викликані на процесуальну дію. Є такі хитрі прокурори. От у мене недавно така була в засіданні в одному. Так вона навіть запит робила, коли я повідомив суду, що мене ніхто не зустрів біля СІЗО. А в дійсності, ну, ніхто. Це означає, що слідчий прийшов і каже, о, зараз ще прибіжить прокурор і принесе з собою обвинувальний акт та цей, та, звичайно, і, значить, реєстр. Ну, це ж він там мусить там наверху затвердити, підписати і так далі. Ну, то ми чекали 2 години, а потім слідчий каже, ну що ж нам до нього йти? То, значить, я там зв'яжусь з цим прокурором, і ви ще раз прибіжите після обіду, може. Отаке було. Ну, не передзвонив він і після обіду, але вони подали без мого ознайомлення і підпису, все подали, звичайно, в суд. Так от, коли я про це заявив на суді, що ви вибачте, будь ласка, така історія була, та прокурорша додумалась до того, що вона навіть зробила запит в слідчий ізолятор, чи я в той день перетинав кордон в СІЗО і ходив на зустріч з моїм підзахисним, щоб підтвердити той факт, що мене там в дійсності не було. От до того вони додумаються, оці наші правознавці, так звані юристи, прокурори і слідчі. Так от, щоб того не було, шановні колеги, то я ще пропоную ще й наступне. А прийти, наприклад, в останній день до судового розслідування на зустріч з вашим підзахисним в СІЗО і отримати від нього Розписку про те, що ніхто до нього не приходив, нічого йому не вручав. Гарного вам дня!